А ось баночки із жиром. Я наголошую, що я жир не солила, нічого не додаю сюди, ніяких спецій, ні солі, нічого. Просто я ось отак проціджую і потім закриваю кришками герметично. Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні буду вижарювати внутрішній жир, щоб отримати смалець. Я зараз покажу вам, як я це роблю, і який гарний і смачний смалець виходить. Спочатку я ось внутрішній жир я ріжу на маленькі кусочки, ну десь ось такі приблизно, і складаю у посуд, у якому я буду вижарювати. Посуд обов'язково повинен бути сухий. Я ставлю на маленький вогонь оцей весь жир, але обов'язково треба, щоб заздалегідь були підготовлені банки. Повинні бути сухенькі, вимиті і сухенькі, щоб у банках не було ні краплі водички. Я його не підсолюю, нічого сюди не додаю, просто періодично його треба помішувати. Тепер, коли зверху утворюється трохи жиру, я не чекаю, поки весь жир вижариться. Я беру ось така у мене є для салатів така штучка. Ось така вона, бачите? Я кладу малечку на баночку і починаю, набираю отак, потрошку глибоким черпачком і сюди вливаю через малечку, щоб він був дуже-дуже такий чистенький. І так я забираю весь жир, перемішую і чекаю, поки знов трохи жиру натопиться, і знов буду набирати. І так до самого кінця, поки весь, скільки буде набиратися отакого рідкого жиру. Тільки обережненько треба наливати, бо гаряче, щоб баночка не тріснула. Ну і отак я топлю. Потім покажу, як я закриваю. Ось вижарилися всі мої, вижарився весь жир. Оце так і залишається. Його теж можна використовувати у їжу. Можна тушити картоплю, можна додавати до вермишелі. Але його треба, якщо зберігати у холодильнику, то треба обов'язково підсолити, тому що воно довго не зберігається. І в мене такий жир зберігається не один рік. Якщо ми не з'їдаємо весь, то він стоїть, і він стоїть один і другий рік. У мене ще в погрібі там є трошечки банок.
Тому він не відкриваєте, він як свіжий. Нема ніякого ні привкусу, просто звичайний, як кажуть на Україні, смалець. Використовувати, звичайно, його можна будь-де. Гарне печиво розсипчате виходить із нього, якщо додавати у тісто. Ну і, звичайно, можна готувати різні страви, зажарки робити, можна на самому смальці, можна соняшниковою олією. Тобто дуже корисна і гарна річ. Якщо є така можливість приготувати, то, звичайно, це просто легко і можна заготовляти у вдоволь і потім користуватися.